Давай, Владька, всім мамочкам на зло показуй, як ти <laughs> шастаєш по квартирі. Добрий ранок, дівчата. Ге-ге. Йдемо на вулицю? Та-та-та, йдемо на вулицю. Я трошки замахалась обновою, яка вийшла у мене на сторінки вже в інстаграмі. Заходьте, будь ласка, вибирайте. Дуже треба все на собі фоткати. Як бачили, перша половина речей у мене такий вигляд не дуже. Потім на другий день я помила голову, у мене піднявся настрій. Плюс я дивилася мультики. <laughs> І під пісеньки дитячі я знімала вам огляд речей, тому настрій відповідний. Зараз збираємося на двір, на дворі таке сонечко, плюс... Да-да, сонечко плюс 3, але не знаю, що там з вітром. Зараз подивимось. На дворі дуже сонячно, тепло, 3 градуси, але все одно таке відчуття, наче весна. Хотіла зайти на Укрпошту, купити пакети для того, щоб пакувати речі на відправку, але згадала, що повітряна тривога, якраз йшла в АТБ, купила яйця, насіння, цукерки, дівчата мої улюблені, буду <laughs> тим, хто замовив, класти в пакування. І хотіла ще це купити пакети, розумієте? Не судьба. Пізніше куплю. Я зараз буду ще знімати відео, напевно, якщо Владік дасть мені час про секонд-хенд на свій основний канал. Їдемо додому вже. Якось, не знаю, жарко, що себе, що малого одягнула. Плюс 3, вітер холодний насправді. Бідний, він так додому хоче. Не любить він прогулянки. Фух, на площадці трошки погуляли. Ми з Владіком зняли <laughs> відео. Я вам скажу так, знаєте, на основний канал про секонд важко, <laughs> важко. Не те, що мені важко, а важко просто знімати, і люди можуть, ну, багато хто, знаєте, закриту дитину бісить, нашу мить там десь на фоні. Різні ж люди є, я з цим вже, я звиклась вже, але <laughs> треба... Давай, вставай. О, отак от було відео. Владік, вуха в мене просто... Ніс красний. Вуха в мене просто закладує від твого та-та-та оцього. Це жесть.
Такий активний став. Так ось, зняла відео, буду монтувати, не знаю, що вийде. Сподіваюсь, вам сподобається. Я тут малого розважаю, як можу. Він трошки капризний, але я почала готувати торт печінковий. Дуже захотілося мені. Де печінка, треба вже її було приготувати. Сподіваюсь, що дасть, поки другий млинець роблю. Ще буде довго, але тут татко на підході, скоро прийде вже з роботи. Та. Прийде з роботи, трошки з ним побуде. Завтра, напевно, він буде вихідний, ще не знаю точно. Але по дому є що робити. Він хоче у себе в кімнаті дещо змінити. Завтра будемо думати насчет цього. Ось така у мене атмосфера, як бачите. Жаряться млинці. А моркву з цибулькою вже потушила, перчик, сіль додала. А ще буде майонез, чесничок, ну все як потрібно. Владік ніяк не всидить. Владік, ти тільки проснувся, ти що, знову спати хочеш? Їсти, їв, ти їв. Все нижче і нижче спускається на стільці. Не хоче сидіти. Треба. Татко вже прийшов, але щас повернеться ще раз. Знайомий позвонив, попросив підійти щось. Та-та, та-та. Допомогти. Та. Спитайте, що мої там ваги, я ще не зважувалась, скільки я зараз важу, я не знаю, якщо чесно. Зараз у мене такий період, що я водою набралася, то, ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Юрка мене в цей період дуже сильно балує. Тільки що приніс мені цілу упаковку сільпо заварних тістечок. Заварних тістечок, дівчата, якщо ви побачите, купуйте, обов'язково спробуйте. Там такий крем смачний. Вони прям, ось покажу, вони самі дешеві, ну, дешеві. Ось такі заварні тістечка, такі смачні готують. Я заварне ще ніколи не готувала, але от, ну, ось зараз, ці дні, то я себе балую трішки. Я вирішила раз у місяць себе балувати. Ці 4 дня їсти все, що хочу. А нічого не хочу, якщо чесно. Це хотіла печінковий торт зробити, то щас роблю. Пам'ятаєте, я в Юску купила отаку свічку, я дуже довольна. Якщо ще побачу високо, візьму обов'язково. Якщо ви побачите, беріть. Вона в мене як нічник працює, вмикається, там є таймер, вмикається автоматично 10:30, це коли я перший раз увімкнула, і вона потім кожен день сама <laughs> вмикається. Вона так схожа на справжню, що я її хотіла пару разів затушити. <laughs> Представляєте? Ось так. Тут колихається, я так розумію, це колихається від температури світодіода.
Мені подобається, дуже подобається. Вона не воняє, як деякі питають. Ні, нічого такого нема. До речі, на дотик вона як справжня воскова. Ще трошки, <laughs> дівчата, ще половина залишилась. Зараз. Не хоче сидіти, будемо кататися, так? Будемо кататися, Владька. Він же так цепляється класно. Ку-ку! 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 Ой, моє сонечко. Тин-тирін-тин-тин-тин-тин. Тоже пригає так. Двигається так. Тин-тин. Ти коли танцювати будеш вже? Вже пора танцювати. Мама музику не включає. Якось включила музику, яку слухала до війни. У мене така істерика почалась. Я хотіла ввімкнути, щоб йому дати послухати те, що мені подобається. Я так плакала дуже, не можу слухати зараз музику зовсім. Важко якось. Ось, ну треба, да, вмикати, відволікатися трошки. Танцювати, вмикати. Дуже люблю. Бен Ховард, Фінк, таких я слухаю. Британців слухаю, наших інших на зрозумілих язиках не слухаю. Все, що не зрозуміло, те й слухаю, так, Владька? Так, торт готов, як бачите, я зробила його соковитим, олійки більше додала, коли тушила овочі. Вийшов такий, трошки постояв, зараз вже будемо вечеряти з Юркою. Вклала малого спати. Нормально так ліг. Я ще качаю його, трошки качаю, допомагаю йому, поки маленький, кажу, іди, іди, я тебе покачаю, поки маленький, бо росте дуже швидко. І вже я йому даю іграшку, щоб він звикав до іграшки спати з нею, щось обіймати, бо він починає звикати мене, шукати, обіймати, тримати за халат. Ось. То є у нас така іграшка, я вже завтра покажу вам. Вона така приємна на дотик, і я йому його всовую, щоб він так от ручками прижимав до себе. Перші дні, якщо чесно, та іграшка літала по всьому ліжку, але ж звикне скоро. Так, Юра завтра вдома буде, хоче зробити собі полку, доповнити трішки стіл, один він робив сам колись, він його розібрав, і верхушку хоче прибити до стіни, на неї щось покласти. Завтра будемо займатися. Я поки що ніяких полочок не хочу, мені ніякі зміни не потрібні, ми нещодавно робили перестановку, тому поки досить.
Але щось придумаю, напевно, дзеркало, яке оце у мене в пол стоїть здорове. Треба ці нижні лампи якось, не знаю, відкрутити, чимось закрити. Воно постійно у мене вимкнуто. Я вмикаю тільки тоді, коли або ми граємось активно вночі, ну, ввечері, да, коли немає сонця, або коли я фотографую себе, знімаю себе. А так воно вимкнуто, щоб він вже не брав, не викручував це все, не ліз туди руками, але вже лізе. Дівчинка одна писала мені, що таке ж є дзеркало, і від дитини ховає в іншу кімнату, а дитина все одно повзе за дзеркалом в іншу кімнату. Так, я вважаю, що дзеркало у нас буде проблемою, але треба пояснювати, коли він вже почне хоч щось розуміти. Зараз так він супер ні не розуміє, але треба все ж таки казати, казати йому, якось відволікати його від того дзеркала, і щоб він його не чіпав. Ну що, такий він в розрізі. Соковитий, соковитий вийшов. Насправді я дуже хочу спати, якось, не знаю, сьогодні і встигла зняти відео на основний канал, і погуляти на дворі з малим, і приготувати цей торт печінковий, і якось багато листування, дівчата пишуть, замовляють. Дякую вам велике за довіру. Я вже в п'ятницю буду відправляти, це буде, треба буде піти на дві пошти. Юрка буде на роботі, тоді я якось це все упакую, зроблю, розділю, ну, якось справлюсь, бо багато буде. І все ж таки завтра ще треба докупити ті пакети Укрпошти, щоб вдома упакувати. Якщо ні, то вже буду залишати на пошті, щоб вони упаковували там у себе на місці вже. Всім бажаю гарного дня або вечора, хто коли дивиться. Дякую вам за підтримку відео, те, що поставили лайк. Я не дуже люблю це слово, <laughs> вподобайки, не знаю чому, але лайк мені більш подобається. Тому, якщо бажаєте підтримати, ставте лайк, вподобайку. Всіх міцно обіймаю, всім пока і до наступного відео.